Розпочнемо, мабуть, з того, що сьогодні з'явилася інформація від британської розвідки, до якої ми ну, часто прислухаємося, тому що саме там десь повідомляли в лютому про те, що буде цей повномасштабний наступ. І зараз вони кажуть, що Росія перегруповує свої сили і, так би мовити, готується до такого нового, нового наступу, нової хвилі свого наступу. А що ви про це думаєте? Наскільки це вирогідно? І ну, що нам з цим робити? Чи готові ми до цього?
Коли розвідка офіційно подає певні дані на засоби масової інформації, безпосередньо ця інформація вже втратила свою актуальність. Це перше. Друге, те, що росіяни зараз стягують з усієї Росії свої ресурси і перекидують їх на південь України і, в першу чергу, на територію Херсонської області, Запорізької області, і прощупують практично по всій ділян... на всій ділянці України-Російського фронту наші спроможності, шукають слабкі місця, ведуть е, бої місцевого значення, тактичні бої і намагаються знайти ту слабкість, побачити, де можна потім накопичити свої ресурси і безпосередньо атакувати, прорвати і здійснити е, наступ в подальшому оточення наших військ. Це здійснюється останні два тижні, це чітко видно. Е, чи буде наступ, чи не буде, треба готуватися завжди на найгіршого. І з урахуванням того, що ми е, також вже досягли певних успіхів, і слід відмітити, що е, декілька населених пунктів навіть протягом е, цього тижня були звільнені е, в різних областях нашої України, де іде війна. Тому е, росіяни розуміють, що ми також сидимо, не склавши руки. Е, ми маємо певну перевагу, що стосується активного застосування е, реактивних систем «Хаймарс», і ми дуже непогано порушили логістику російської армії, але не значить, що ми її повністю знищили. Росіяни швидко зробили висновки, перенесли свої пункти логістичні подалі від переднього краю, подалі від е, зони ураження е, «Хаймарсів». Це, звичайно, е, ускладнило їхню логістику, але вони повністю її не знищили. Тому е, вони перекидують посилено, ми бачимо навіть через засоби масової інформації, що вони посилено перекидують е, десантно-понтонні засоби е, на в сторону України, в бік України, і це також видно. Тому сказати, що вони заспокоїлися або перейшли до стійкої оборони, будуть тільки оборонятися, було б рано це казати. Вони все одно будуть намагатися здійснювати наступ, і е, та скрита мобілізація, яка зараз йде на території Російської Федерації, показує, що, можливо, між десятим і двадцятим серпня на певних ділянках е, бої піднімуться значно вище по своїм е, напрузі, і росіяни все ж таки будуть намагатися атакувати. Якщо ми е, не зірвемо заздалегідь їхні агресивні наміри, використовуючи нашу дальнобійну високоточну зброю.
Ну, вочевидь, що росіяни захочуть зіпсувати, ну, згідно своєї тактики, нам наші важливі свята. двадцять четвертого серпня – День Незалежності, двадцять третього серпня – День прапора. І, ну, я думаю, що так просто вони не здадуться. Що мож... чи, чи варто очікувати якогось такого саме загострення в ці два, два святкових дні?
Ну, давайте спочатку дійдемо в дати між десятим і двадцятим, а в подальшому буде видно. Звичайно, вони, я думаю, що будуть і ракетні атаки потужні, і на такі, і на столицю України, місто Київ, і на стратегічні об'єкти. Наразі вони е, намагаються за рахунок руйнування ракетними ударами, руйнують нашу критичну інфраструктуру держави. Вони наносять на удари по тим містам, які важливі для нас, для нашої економічної спроможності. В першу чергу це і Миколаїв, і Дніпро, і Кривий Ріг, і Запоріжжя, і в подальшому вони будуть це нарощувати. Вони розуміють, що е, міць країни, в першу чергу, під час війни спирається на потужність економіки. І вони знають наші економічні центри, в першу чергу, які виробляють від цвяха, закінчуючи бойовими машинами і літаками. Вони знають ці населені пункти, знають ці міста, тому вони б'ють чітко, е, вивірено. Плюс те, що вони застосовують, аби підняти е, рівень напруги в суспільстві, вони е, дуже часто б'ють по абсолютно мирному населенню, аби е, розхитати ситуацію, як вони рахують, що вони розхитають ситуацію і посіють страх. Але нема ніякого страху. Українців зараз тільки холодна ненависть. Холодна ненависть, яка в серці стукає в серце кожного українця, і чим більше вони знищ... намагаються знищити нас, тим більше вони отримують від коша. І зараз уже навіть ті, хто були там на початку війни якимись приватно налаштованими, чітко розуміють, так хто ж головний ворог України? Та хто хоче знищити нас як народ? Це Російська Федерація. Це війна не армії, а армії. Це війна держави і держави. І Росія хоче поглинути нас, знищити, знищити нашу самосвідомість і наше завдання – об'єднуватись. Ми і також об'єдналися і показали просто чудо. В лютому, в березні це було чудо, незважаючи на той хаос, який існував на початку війни, саме народ український, не очікуючи рішень там старших керівників, політичного керівництва нашої країни, зміг в багатьох випадках відстояти той самий Київ, відстояти той самий Харків, відстояти той самий Чернігів. І це показує те, що наша країна не просто має право на існування, наша країна має історичне право на продовження своєї самостійності. Бо ми вже виросли як нова нація.
А я от вам хочу задати запитання, такий, знаєте, трошки вирвати з контексту е, саме розмови, але ви говорите, що у лютому березні наша нація створила диво військове, загалом згуртувавшись. А от, ну я розумію, що, можливо, до історика більш логічне запитання, але ваша думка цікава. А чи можна з якимись іншими такими історичними моментами, загалом в світовій історії е, воєн, які відбувалися, якісь паралелі провести з тим, що створив український народ у лютому, березні цього року?
Так, можна створити. Давайте згадаємо битву за Британію е, влітку і восени сорокового року, коли теоретично британська армія вже навіть не існувала. І те, що було евакуйовано з Франції, воно було, ну, скажімо так, знаходилось далеко не в гарному стані. Але між тим, завдяки сильній волі тоді вибраного прем'єр-міністра Уінстона Черчилля, він зміг об'єднати суспільство, він зміг знайти ті лозунги, в які почули і в які повірили. Якраз те чудо, яке було саме в Британії влітку і восени сорокового року, можна провести таку чітку паралель з світовою історією.
Я от е, задумалась, читала новину про те, що п'ять турецьких банків запровадять російську платіжну систему МІР. Е, про це повідомив Ердоган, е, президент Туреччини. І сьогодні вже з'явилася інформація про те, що Туреччина буде платити там частково за, е, за газ в російських рублях. І, ну, і раніше вони не приєднувалися до тих санкцій, які були запроваджені проти Російської Федерації іншими країнами. І я так розумію, що тепер от Туреччина вже якось, ну так досить відверто стала, стає на бік Росії. Для чого їм це потрібно, не до кінця зрозуміло. А ви щось можете про це прокоментувати? Тут, тобто, якщо є що сказати насправді.
Ну, насправді, в чому є помилка безпосередньо засобів масової інформації України, і те, що нам подають, що весь світ бореться за нас, насправді це не так. Кожна країна, особливо великі країни, геополітичні такі лідери, вони завжди грають на цьому, на цій шаховій дошці е, тільки для використання власних і досягнення власних інтересів. Тому якщо ви думаєте, що десь там хтось буде переживати за Україну, та ж сама Німеччина і та ж сама Франція переживає, щоб у них в їхніх будівлях і на їхніх заводах був російський газ. Бо якщо не буде газу, то де їхнє суспільство, їхні обранці, їхні е- громадяни почнуть задавати питання, чого ми живемо погано. Тому їх Україна цікавить більш-менш так, знаєте, для прострації. Ми вже побачили, наскільки е- за оці останні дев'ять років війни, наскільки була е- знищена, умовно кажучи, впала довіра до міжнародних інституцій влади, починаючи від ООН, закінчуючи Червоним Хрестом. ОБСЄ також в тому числі. Плюс ті країни, які там кажуть, щось нас підтримують. Я бачу поки що те, хто, ті, хто за нас борються і активно нас підтримують, це Литва, Латвія, Естонія, Польща, це е, Канада, це Сполучені Штати, це Японія. Це ті країни, які безпосередньо активно нам допомагали і допомагають. Всі інші, знаєте, так, як от, е, відбувають номер. Да, деякі допомагають, але чому? Тому що в цих країнах є е, потужні економічні зв'язки з Росією, і це стосується не тільки газу, бо газ Росія дає, а вони в Росії возять, починаючи від французького сира та французького вина, закінчує іншими там е, і продуктами харчування, і безпосередньо промисловими продуктами. І Росія для того ж самої Іспанії і Італії – це потужний ринок збуту. І вони в першу чергу думають про забезпеченість робочими місцями власних громадян. Тому не треба думати, що от всіх одночасно кинули, стали переживати. Так само і Туреччина грає в свої геополітичні інтереси і з урахуванням того досвіду, який є у нинішнього президента Туреччини, це така довга гра і зацікавленими сторонами. Тому і Росія, і Україна ще не раз будуть поміняні місцями, і тому не сказати, що вони перейшли стовідсотково на російську сторону. Ні, вони просто досягають своїх е, політичних і економічних своїх бажань, використовуючи е, Росію підтримку чи не підтримку цієї країни.
Ну так, зрештою, цю платіжну систему, яку вони відновили, вони це зробили саме для російських туристів, які мають приїжджати до Туреччини, і щоб їм було е, зручно. Е, пане Кривонос, ще хотіла запитати вас про Білорусь, чи щось змінилося в цьому контексті, в контексті можливого наступу звідти відтоді, відколи ми з вами говорили, тому що зараз є, ну, інформація також про те, що, ем, зокрема, в областях, близьких до кордону з Білоруссю, напрацювали якийсь такий вже чіткий план евакуації. Він, звичайно, засекречений, але він є. Тобто, все-таки ми готуємося до того, що, що вони можуть звідти піти в наступ.
Е, я неодноразово казав і зараз повторюся, що питання не в тому, що будуть робити наші вороги, а в питання, що ми, як ми будемо діяти, незважаючи на будь-які їхні плани. Тому для нас дуже важливо, що те, що ми готові, ми е, врахували той досвід, який ми отримали під час е, весни двадцять другого року. І наразі ми очікуємо, що росіяни готові разом з білорусами задіяти свої війська на з території як Росії, і так само і з території е, Республіки Білорусь. Для чого? Ще раз скажу, що е, якраз якщо е, про той контрнаступ, який всі говорять, хоча ну, говорити це одне, діяти зовсім інше, це один з елементів введення того ж самого противника в оману, і хай так воно буде, бо наступ почнеться там, де його не, контрнаступ почнеться там, де його не очікують, там, де ворог його не чекає, і там, де ворог знищений. Тільки тоді буде успіх. Але росіяни мають той козир, що в разі наступу або на сході, на півдні України наших військ, вони можуть почати е, нанести нам удар в спину зі сторони Республіки Білорусь і від, відволікти наші резерви, наші сили е, з тих напрямків, де ми можемо знищувати ворогу, і ми будемо змушені ще додатково перекидувати сили і засоби безпосередньо на україно-білоруський кордон. А він не маленький, нагадаю, що це тисяча вісімдесят чотири кілометри. Тому і сили засобів треба багато туди, аби це перекрити. Питання, ще раз кажу, в нашій готовності до реагування, в готовності людей, в готовності інженерному обладнанню місцевості, в організації взаємодії як між місцевими, так і цивільними, і щоб кожен ворог, кожен, кожен український військовик чітко знав кожен кущ на території України і розумів свій маневр на найближчі півгодини, годину, дві-три. Бо це буде війна маневрова, бо навколо ліса і болота, і треба безпосередньо приймати, застосовувати в першу чергу тактику засідок, бо не дозволяє. Бо болота якраз грають на користь України, якщо правильно це використовувати. Але для цього треба постійно тренуватися в цих місцях. І наразі щодня треба тренувати наші підрозділи, аби вони розбиралися в будь-якому е, селі або хуторі Волині, або Чернігівщини, або Сумщини, як у власній кишені.
Угу.
Пане генерал, хотів вас ще запитатися, повертаючись до теми Туреччини, багато експертів говорять, що дуже важливим рішенням саме турецької сторони було закриття на початку повномасштабної агресії Російської Федерації на територію України Босфорської протоки для проходження будь-яких військових кораблів, так? І таким чином інші російські флоти, окрім Чорноморського, не могли ніяким чином атакувати Україну. Чи можна очікувати, що наступним кроком Ердоган відкриє можливість проходження Босфору для, в тому числі і російських військових кораблів? І якщо є така можливість, то як це може вплинути на ситуацію саме у Чорному морі?
Ердоган стратегічний гравець, і він е, з будь-яких дій намагається знайти вигіду для Туреччини. І даючи право проводу російських кораблів, чи закриваючи це, він завжди оцінює, що він буде мати з цього як керівник своєї держави. Так само, і що стосується кораблів НАТО. Тому о, яка там політика, які нюанси враховують е, в турецькому, в турецькому керівництві, це е, питання, мабуть, більше до наших дипломатів. З урахуванням того, що наші дипломати в Туреччині працюють достатньо непогано. І я б не робив би поки що паніки е- і там зрадили, чи все пропало, що стосується Туреччини.
Ну, це важливо, так, де щоб зв'язок був не дуже добрий.
У нас є коментарі і запитання в них, от зачитаю. Хотів би запитати в експерта, чи гучно анонсований контрнаступ на Херсонщині не є приманкою для удару З С У там, де орки не чекають? Ось так.
Я вже відповідав перед цим якраз на ці питання, кажу, що не треба думати, що е, ми будемо бити там, де ми говоримо.
Ага.
Бо успіх буде бити, коли ми будемо бити там, де нас не ждуть.
І про це теж треба пам'ятати.
Не треба безкінечно говорити про майбутні удари по Кримському мосту. Про озброєння. Дуже довго ми всі чекали, і військове керівництво держави, і політичне керівництво держави, ці хаймарси. Вони зараз з'явилися в, в тій кількості, в якій вони є. Є вже і схожа зброя з Британії. Ми бачимо, як вона добре працює по складам, так, але і вона, вочевидь, дає більше шансів вирівняти лінію фронту. А яке ще озброєння нам потрібно для того, аби оцей контрнаступ був більш успішним? Зокрема, в наших ефірах деякі експерти казали про те, ну це знову ж таки, це от розвіддані, не розвіддані, як ви говорили, що після того, як ці розвіддані опублічнені, вони вже не є розвідувальними даними, що наші військові пілоти готуються до того, аби пересісти на натівські літаки, і, можливо, вже в вересні, в жовтні вони можуть з'явитися на території України. Ваша думка, яке озброєння нам ще потрібно, і, знаючи, знову ж таки, вашу позицію, можливо, не лише сподіватися на країни НАТО, можливо, ми можемо своїми силами у найближчий час якимось чином створити ту зброю, яка допоможе нам атакувати. Знаю, що від'єднувався зв'язок. Чи чули ви усе моє питання, пане генерал? Так, проблеми, на жаль, з зв'язком, але хочеться почути цю думку, тому що, от, знаєте, в наших ефірах, і мені це дуже імпонувало, коли Сергій Кривонос з'являвся, він казав, що так, ми мусимо розраховувати. Пане генерал, вітаємо вас ще раз в нашому ефірі. Сподіваюсь, зв'язок є. Я коротко про запитання. Яке, яка, яке озброєння нам потрібно? Чи варто очікувати на літаки НАТО з українськими пілотами, країн НАТО, скажімо так, з українськими пілотами за штурвалами у найближчий час? Ну і знаючи вашу позицію, можливо, не лише сподіватися виключно на іноземну зброю, можливо, ми можемо зараз створювати свої виробництва, і як це робити, і чого саме для того, аби Збройним силам України було легше у протистоянні з окупантами.
Що стосується те, що нам потрібно, а потрібно дуже багато, тому що е, величезний провал в підготовці до війни, навіть під час війни, а особливо що стосується останніх трьох років е, напередодні цієї великої війни, показав, що е, багато проєктів було заморожено або штучно знищено. І те, що ми зараз не маємо нічого, і на початок війни ми були голі босі завзяті, але не більше ніж, і у нас недостатньо, у нас був величезний снарядний голод, ми не зробили навіть простих висновків. Військово-політичне керівництво країни не почуло військовиків, які казали, що враховуючи е, досвід армяно-азербайджанської війни, е, треба величезна кількість артилерійських боєприпасів. Це не було зроблено. Не було нарощено наші спроможності по виробництву снарядів. Ми не закупили навіть ці снаряди. Ми був в провалі безпосередньо у двадцятому році. Це програма розвитку Нептуна і програма розвитку Вільхі-М, які безпосередньо дуже нам би допомогли, якби була потрібна кількість. Навіть використання коштів, в першу чергу, на будівництво доріг привело до того, що п'ятдесят мільярдів у Збройних силах забрали. Давайте порахуємо, скільки на можна було побудувати безпосередньо або закупити боєприпасів на суму п'ятдесят мільярдів. Якщо проста міна, е, звичайна шістдесятиміліметрова міна стоїть на рівні ста — ста двадцяти доларів, то ми могли навіть шістдесятиміліметровими мінами засипати росіян. Це був би дощ з мін. Але ми цього не зробили. Але це так, як приклад, це не значить, що тільки одні міни потрібні. Що стосується наших пілотів, офіційна позиція командування повітряних сил, вона була оприлюднена не так давно, що поки що нічого немає. Знов таки ж кажу, те, що робиться, не, не треба казати. Тому чекаємо, військові знають свої завдання, дипломати опрацювали відповідні домовленості, опрацьовані місця підготовки баз, і все одно особовий склад Збройних сил України готується. І готуються не тільки пілоти, а ті, хто будуть обслуговувати ці літаки, ті, хто будуть безпосередньо забезпечувати ту потужну систему логістики. Бо навіть якщо гармати є, а якщо немає боєприпасів, це все, все всього-навсього купа металобрухту. А якщо ще немає ненавчених людей, які вміють стріляти ці гармати, то це взагалі е, некорисна група, е, купа металобрухту.
Тому е, нам потрібна і протиповітряна оборона, і ми зараз в цьому напрямку чекаємо значно покращення, щоб закрити наше небо. Не просити закрити нам, а самим треба було це робити, бо ми, як ті діти, дайте, дайте, дайте. А що ви зробили, шановні керівники України, за останні два роки, аби це питання вирішити? Нічого. Нічого абсолютно. Чому? Бо коли дилетанти керують певними моментами військової політики в Офісі президента, це приводить до того, що ми маємо те, що маємо. І наше завдання наразі підняти спроможність нашої економіки по виробництву певної продукції. І не треба знаходити обставини, що росіяни можуть знищити. Звичайно, вони можуть знищити. Але після, для того не треба піаритись на фоні наших підприємств, а потім туди прилітають російські ракети. А треба робити це тихо і скритно. Треба працювати за принципом «скільки раз змовчав, скільки раз не пожалкував». Тоді буде користь. Треба використовувати досвід попередніх війн і згадати, що таке ефект Шпеєра. Я також це розповідав не раз. Тому що виробництво певних набоїв і певної продукції можна здійснити і на території нашої країни. Треба наростити наші спроможності щодо випуску або закупки продукції за кордоном. Це все треба робити. Оце найголовніше. Готуватися, бо війна не закінчиться завтра або післязавтра. І навіть якщо буде наша часткова перемога Росії не буде знищена, все одно вона буде готуватися до реваншу. У нас попереду багато безсонних ночей, багато праці. І не треба кричати певним нашим політичним лідерам, розповідати, що ми зламали хребта е, російської армії. Ще далеко до хребта. Давайте власні м'язи краще нарощувати. Оце буде краще. І це полягає від трьох напрямків. Економіка, підготовка людських ресурсів і е, застосування цих ресурсів. Оце три напрямки, які треба чітко зрозуміти, що це треба робити. Якщо це не робити, якщо не навчати людей, якщо не забезпечувати їх потрібною зброєю, то не буде толку. А людям, які на фронті, треба чітко зрозуміти, що ніхто за тебе твій окоп не вириє. І чим глибше ти риєш окоп, чим краще в тебе більше шансів вижити. А сержанти і офіцери, які тренують людей, повинні чітко запам'ятати одне правило. Чим більше поту солдат прольє на полігоні, тим менше крові він прольє на полі бою.
Це важливі слова. От ви сказали про, е, про тих керівників військових підприємств, які люблять, або навіть деяких наших чиновників, які е, люблять фотографуватися на території цих заводів. У нас у Львові, я от не буду зараз деталізувати, е, була ситуація, коли ну, просто прес-конференцію провели на одному з оборонних підприємств, а за кілька днів е, туди прилетіла ракета. Ну, навчила біда, на жаль, на жаль, так.
Пан Кривонос, ну сьогодні світ згадує про трагедію Хіросіми і Нагасакі. І генсек ООН сказав сьогодні в своєму виступі, згадував і Україну, що такі е, загрози, так, взагалі ядерних конфліктів зараз існують в світі, і взагалі в ідеалі було би всім країнам і світові відмовитися від ядерної зброї, і це було б для нас краще. Звичайно, що ми б, напевно, цього хотіли, щоб цього не було в жодної країни. Але все ж вдатися до тактичного ядерного удару, це важливо, тому що і в нас в коментарях люди питають, там поясніть, чим відрізняється тактичний від, від звичайного ядерного удару. Росія може, що може її підштовхнути на цей крок?
Ну, що стосується застосування ядерної зброї, то на тактичному рівні це боєприпаси до п'яти кілотон. І вони можуть застосовувати росіянами, використовуючи будь-які засоби доставки, в першу чергу це авіація, ракети, в тому числі і російськими е- розвідно-диверсійними групами, які можуть закладати на територію України ці фугаси. А можливо, ще колись там вже до того заклали. Бо ці е- речі можуть довго чекати команди на застосування. Це перше. Друге, те, що е- чи зроблять це росіяни чи ні, все залежить від того, е, які завдання вони собі поставили. А їхнє завдання номер один – це поставити Україну на коліно, залякати світове суспільство, бо воно відмовилось від підтримки України, а нас зламати і знищити як націю. Тому е, варіант застосування Росією ядерної зброї на тактичному рівні достатньо великий. Це від, від цього ми ніяк не можемо піти. І треба чітко розуміти, що загроза є, і є загроза загибелі величезної кількості людей.
Я от хотів вас уточнити, цю інформацію чув від експертів, але і важлива ваша думка. Говорять про те, що ну, відслідковують будь-які переміщення ядерних зарядів. Чи йдеться лише про стратегічні, чи йдеться в тому числі і про тактичні, які справді можна підвісити під той літак, який летить з калібром, але він вже буде летіти не з калібром, а з ядерним зарядом. Чи це відстежують світові спецслужби, чи тут є все-таки поле для діяльності у Російської Федерації?
З урахуванням тих величезних е- площин, які займає Російська Федерація, це можна зробити. Це можна абсолютно спокійно зробити. Так, контроль здійснюється, але це не значить, що росіяни не можуть е- знайти спосіб і привід е- приховано доставити ядерну зброю на певні носії, починаючи від ракетних, літаків чи безпосередньо тих же самих груп спеціального призначення.
А скажіть, будь ласка, хочу уточнити, ви сказали про те, що е, ядерну зброю могли ще раніше диверсійні групи якимось чином закласти е, і лишити на території України, бо ну, ми переважно чуємо лише про те, що е, нею можуть вистрілювати у вигляді ракет. Деталізуйте оцю саме історію, тому що ну, от про це рідко взагалі хто говорить. Я це, ну, можливо, чи не вперше навіть чую.
Ну, тактична зброя, яка е, використовується частинами спеціального призначення Російської Федерації може поміщатися в велику сумку розміром спортивну, навіть вона буде як спортивна. І це якраз те надбання Радянського Союзу, яке в свій час було також на території України незалежної. І якраз завдяки величезним проколам з боку тодішнього керівництва країни, в першу чергу росіяни вивезли тактичну зброю ядерну з нашої країни, тому що вони чітко знали, і що її занадто дуже просто обслуговувати, вона недорога в обслуговуванні, і саме головне, вона дуже мобільна. І ці розповіді тодішнього керівництва, які досі розповідають, що ми не могли її обслуговувати, так, певні ракети не могли, але тактичну ядерну зброю ми могли абсолютно спокійно зберігати і використовувати. В свій час в Великій Британії, коли ми були з офіційним візитом ще під час навчання в Генеральному штабі, в Академії Українського Генерального штабу, то колись британці нам сказали, ваша величезна помилка, що ви повністю відмовились від ядерної зброї. Та ж сама Британія має не так і багато, трошки більше сімдесяти е, ядерних боєголовок різного значення. Але з Великої Британії рахуються всі в світі. Так само і ми могли залишити мінімальний запас ядерної зброї, і з нами б рахувалися всі. І мало б в когось було бажання до нас лізти. Але за рахунок такої недолугості і правильно організованої інформаційної політики з боку ядерних монстрів, а це саме і Росія, і Сполучені Штати, і Франція, і Британія, ми якраз були поставлені перед тим, що здали всю свою ядерну зброю Російській Федерації. А вони просто підтерлись, пробачте, тим папірцем, який називається Будапештський меморандум.
Гарантії, жодних гарантій від них ми, на жаль, не отримали.